Друзі, від нашого благодійного фонду «Крона Надії» вже це п'ята спроба у нас записати це відео з подяками. Дуже-дуже дякуємо від хлопців з нашої харківської бригади «Спартан». Дуже дякую, я буду проходити і казати за що і як. Олександр Ткаченко за водонагрівач, за смакоту дуже дякуємо. Людмила Каткова і, відповідно, фонд «Червона калина», Харків Хімпром, Олександр Новіков, Вітаутас, наш литовський друг, дуже багато з технікою допомагав. А макети озброєння, люди, які не хочуть, щоб їх називали. Світлана Штельмах, Діана Паржин, рідний ротарі клуб Харків Сіті і всі-всі-всі ті, хто допомагали, особливо Микола Овчаренко. Неймовірно вам вдячні, завантажились, привезли і, відповідно, зараз будемо розвантажувати. Тому, хлопці, дякуємо вам за те, що ви є, і дякуємо вам за вашу роботу. Це головне.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!